сто п'ятдесят один. Автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Найкращих фахівців з автоматизації та комп'ютерно інтегрованих технологій готують приладобудівний та інженерно-хімічний факультети, навчально-науковий інститут атомної та теплової енергетики. Якщо ви хочете брати безпосередню участь в розвитку інформаційних та телекомунікаційних мереж, впроваджувати комп'ютерні технології та автоматизовані системи керування у всі сфери виробництва та життя людини, тоді спеціальність автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології саме для вас. Наші студенти вивчають спеціальні розділи математики, методи теорії управління, прийняття рішень та штучного інтелекту, сучасні інформаційні технології, комп'ютерні системи і мережі, методи обробки та захисту інформації, новітні технології програмування та мікропроцесорної техніки. Випускники працюють інженерами із комп'ютерно інтегрованого проєктування, програмістами Java, Python, C, C плюс плюс, C Sharp, H T M L, C S S, JavaScript, P H P, Game Development, інженерами із розробки систем машинного зору та штучного інтелекту, Data Analyst, Data Scientist, Machine Learning Engineer, веб-розробник, розробниками мобільних додатків, розробниками А С У Т П, ай ті-інженерами, інженерами з автоматизованих систем керування виробництвом, інженерами з технічної діагностики, інженерами з комп'ютерних систем, інженерами-конструкторами, інженерами-проєктувальниками А С У Т П, системними адміністраторами, програмістами верстатів з Ч П У, спеціалістами з автоматизації та робототехніки, спеціалістами з кібербезпеки. Партнери факультетів та інституту Bosch, Агроконтинент, Прогрестех Україна та інші.